Вітаю! В ефірі програма «СЛУЖБА 101». Наша команда намагається показати зсередини роботу служби порятунку, аби ви з перших вуст дізналися про те, чим живе Хмельниччина, які катаклізми відбуваються та як ми з ними боремося. Не перемикайте! На вас чекає 15 хвилин корисної інформації, яка ніколи не буде зайвою. 17 вересня своє професійне свято відзначають люди героїчної професії, які віддаються своїй справі сповна. І працюють вони не за ордени та медалі, не за матеріальні блага, а за покликанням серця, аби відповідати почесному званню – рятувальник.
Шановні колеги, дорогі ветерани, професія рятувальника об'єднує мужніх, рішучих, сильним духом людей, чий високий професіоналізм, постійна готовність до самопожертвування забезпечують кожній українській родині надійний захист від природних та техногенних катастроф. Ваш шлях важкий і ризикований, але ви йдете їм, щоб у будь-яку хвилину опинитися поруч з тими, хто потрапив у біду, і надати їм шанс на порятунок. Я вітаю вас з професійним святом Днем рятівника. У цей святковий день прийміть найщиріші побажання щастя, міцного здоров'я, благополуччя, віри та оптимізму. Миру, щастя вашим родинам, вам, слава Україні!
Редакція телепередачі приєднується до усіх побажань самим мужнім і відважним людям – рятувальникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ізяславський район. По обіді 2 вересня лінія 101 в Ізяславі не замовкала. Телефонували випадкові свідки, і лісники, і небайдужі громадяни. Картина, яку вони спостерігали, вражаюча і небезпечна. Горів хвойний ліс. Горів і поверху, і понизу, а поривчастий вітер швидко поширював полум'я. Ситуація критична. Більше того, за 12 кілометрів знаходиться Хмельницька атомна електростанція, а за 8 кілометрів – склади боєприпасів. До місця виклику негайно були направлені пожежно-рятувальні підрозділи з Ізяслава, сусідні місцеві пожежні команди, а також розрахунки Ізяславського, Славутського та Шепетівського лісгоспів. На момент прибуття підрозділів площа пожежі складала 9 гектарів. Проте сильний вітер не залишав вогнеборцям шансів швидко приборкати пожежу.
В зв'язку із швидким поширенням фронту вогню особовому складу Шепетівського зведеного загону з гасіння великих пожеж було оголошено збір аварію. Пожежна техніка працювала по усьому фронту пожежі. Проводилось відсікання вогню. На шляху його розповсюдження вирубувались дерева та облаштовувались додаткові мінералізовані смуги. 120 рятувальників на 20 одиницях пожежної та спеціальної техніки з 9 районів області та обласного центру. Понад 80 працівників лісових господарств, військових частин та місцевої пожежної охорони цілу ніч боролися з верховою пожежею на 9 гектарах та низовою на 37 гектарів. І лише о 4 ранку спільними зусиллями двох сотень вогнеборців пожежу вдалося локалізувати і о 5:30 повністю ліквідувати.
Ускладнювало гасіння пожежі це те, що сильні пориви вітру, швидке розповсюдження пожежі і те, що більше 80% насаджень складало сосновий ліс. Спільними зусиллями пожежних підрозділів, служб, які залучалися, значить, вдалося ліквідувати пожежу. На даний час на місці залишаються чергувати пожежні розрахунки для недопущення повторного загоряння.
Слід зауважити, що в цей час, окрім Ізяславського району, рятувальники боролися з лісовими пожежами в Шепетівському та Полонському районах. Шепетівський район, село Клементовичі. Випадковий перехожий став свідком того, як горить пилорама. Він і зателефонував на 101. За лічені хвилини на місце пожежі прибули два відділення рятувальників з Шепетівки. Вогонь поширився на всю площу даху. Відтак рятувальники додатково викликали на місце пожежі місцеву пожежну команду з села Судилків, а також пожежні розрахунки виправної колонії та Держлісгоспу. Будівля деревообробного цеху була охоплена вогнем. Проте поряд знаходився склад деревини, займання якого могло спричинити серйозні наслідки. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборці не допустили розповсюдження вогню на розташований поруч склад деревини.
Внаслідок гасіння пожежі, значить, було частково знищено пилораму, перекриття і покриття, обшивка і побутові речі. Причини пожежі наразі, можливо, це є коротке замкнення мережі. По даному факту пожежі проводиться перевірка.
Пізнє виявлення пожежі, відтак і повідомлення про це рятувальникам, і призвело до того, що будівля майже вщент згоріла. Це свідчить про те, що ніякої охорони на місці не було. Якби власник цеху краще дбав про безпеку свого об'єкту, таких збитків можна було б уникнути. У разі виявлення найменших ознак пожежі, ще до приїзду рятувальників дорогоцінний час можна використати із користю. Та якщо не ліквідувати загорання, то хоча б не допустити його поширення. Для цього існують первинні засоби пожежогасіння, найдієвіші з яких – вогнегасники.
Тож спробуємо розібратися, які вони бувають і як правильно ними скористатися, особливо коли час іде на секунди.
Найбільш розповсюдженими є вуглекислотний та порошковий вогнегасник. Порошковим вогнегасником проводиться гасіння твердих речовин, деревина, папер, текстильні вироби, газоподібних речовин, метан, побутовий газ, а також електроустановок під напругою до 1000 вольт. Для приведення вогнегасника в дію необхідно взяти вогнегасник в руки на відстані витягнутої руки, підійти до вогнища загорання на відстані 2-3 метрів, вийняти запобіжну чеку, зриваючи пломбу, направити сопло вогнегасника на вогонь, натиснути на важіль запірно-пускового пристрою. Як ми бачимо, пожежа ліквідована. Якщо тушіння проводиться на вулиці, потрібно звернути увагу на те, щоб вітер був в спину, тому що якщо вітер лице, суміш вогнегасища тоді полетить на того, хто проводить гасіння. Важливим є вміння використовувати первинні засоби пожежогасіння на першопочатковій стадії, не допускаючи переростання загорання в пожежу.
Військова база, на якій зберігаються боєприпаси, це об'єкт підвищеної пожежної та вибухонебезпеки. Ніколи не завадить на практиці потренуватись, як реагувати на нештатні ситуації, особливо коли потрібно відпрацювати взаємодію між пожежно-рятувальними розрахунками різних відомств. Як рятувальники та військові відточували взаємодію, дивіться у сюжеті.
Військові склади опинилися під загрозою вибуху. Саме за таким сценарієм розгорталися навчально-тактичні відпрацювання, висока температура повітря або випадкова іскра, і для кількох населених пунктів це б означало негайну евакуацію. Тому потенційно небезпечний об'єкт Збройних сил України взялися рятувати і надзвичайники, і військові, які залучили сили пожежної роти. Для гасіння серйозної пожежі поспішає і серйозна техніка. 43 тони допомоги вже мчить накрити язики полум'я. Такий танк призначений для подачі води під великим тиском.
9 тонн води і тонна 100 піноутворювача. Хватає роботи на 7-8 хвилин. Далі, якщо в нас вода закінчується, получається, під'єднується ЗІЛ до нас рукавами пожежними і наповнює бочку.
Силами пожежного взводу, частини та підрозділом вогнеборців на технічній території пожежу таки вдалося локалізувати. Медики надають допомогу потерпілим, а надзвичайники періодично поповнюють запаси рідини з водойми.
Підрозділи були направлені для гасіння пожежі та захисту складів.
Щоб вогонь не перекинувся на інші склади, інженерна машина розбирає обгорілі залишки боєприпасів. Така військова техніка незамінна навіть на полі бою, вона може робити проходи у мінних полях. Правильно взаємодіяти в умовах надзвичайної ситуації для рятувальників та військових справа звична, адже подібні навчання проводяться двічі на рік. Особовий склад та техніку використовують в умовах, наближених до реальних, адже при займанні у військових на гасіння пожежі є максимум 10 хвилин.
Хмельницький район. Торфяні пожежі знову не давали вільно дихати як хмельничанам, так і жителям навколишніх сіл. Вранці 7 вересня на лінію 101 почали масово скаржитися на густий їдкий дим з лівого берегу річки Південний Буг жителі села Давидківці Хмельницького району. Прибувши на місце події, рятувальники констатували: горить торф окремими осередками на загальній площі близько 19 гектарів. За сигналом збір аварія був піднятий аварійно-рятувальний загін спеціального призначення та Хмельницький зведений загін з гасіння великих пожеж. 4 доби знадобилось рятувальникам, аби приборкати пожежу. На місці події щоденно працювало більше сотні рятувальників на 15 одиницях пожежної та спеціальної техніки. Процес гасіння ускладнював сильний поривчастий вітер та значне розосередження осередків загорання. Для організації безперервної роботи рятувальники розгорнули польовий пункт харчування та життєзабезпечення. Для забезпечення більш якісного оперативного реагування на цю торфяну пожежу також було залучено пожежно-рятувальні розрахунки з сусідніх районів. Це з Летичівського району, Деражнянського району, тобто ті райони, які входять в Хмельницький зведений загін по гасінню великих пожеж. Нетішин, вулиця Соловіївська. 10 вересня о пів на 12 ночі в лобову зіткнулися Volkswagen Bora та Daewoo Sens. Внаслідок аварії останній загорівся. Рятувальники вмить загасили палаючий Сенс. Проте сильний удар, понівечені елементи кузова та вогонь не залишили шансів на життя 36-річному водієві обгорілого авто. У «Фольксвагені» теж загинули двоє людей. 47-річна жінка, яка була за кермом, та 18-річний пасажир.
Місце події прибув черговий караул 8-ї державної пожежної рятувальної частини та за допомогою генератора піни загасили пожежу. В автомобілі Daewoo Sens виявлено обгорівший труп чоловіка. За допомогою аварійно-рятувального інструмента працівники ДСНС деблокували тіла загиблих з конструкції автомобіля.
І знову Нетішин. Вранці 12 вересня на околиці міста зіткнулися легковий Volkswagen Polo та вантажний Mercedes Sprinter. Водій легковика опинився заручником понівеченого авто. Рятувальники швидко прибули на місце та допомогли звільнити водія з пошкодженої машини.
Пліч-опліч із героями, які сьогодні боронять країну, в районі проведення антитерористичної операції гідно виконують завдання за призначенням і рятувальники. Лише з вересня минулого року на сході країни несли службу 69 рятувальників, більшість з яких неодноразово. І ось днями шестеро рятувальників відбули на 10-ту ротацію в зону АТО. Короткий інструктаж, побажання усім повернутися живими та здоровими і у дорогу.
Проводимо інженерне облаштування блокпостів, ліній загороджень. Працюємо на важкій інженерній техніці, ескаваторах, в кранах.
Хлопці змінили на постах своїх колег – водіїв вантажних автомобілів, екскаваторників та кранівників, які 50 діб виконували свій обов'язок на сході країни. Начальник головного управління Едуард Братко подякував рятувальникам за професійно виконані завдання та наголосив на важливості цієї роботи для країни та її громадян.
На протязі 50 днів особовим складом кількості 6 чоловік виконуються різноманітні завдання по інженерному облаштуванню оборонних рубежів в зоні проведення антитерористичної операції.
Щирими усмішками зустрічали рятувальників рідні та близькі, які були щасливі бачити своїх чоловіків живими та здоровими. Навчити людей, як діяти, щоб вижити у екстремальних ситуаціях. Саме таку мету поставили перед собою рятувальники, які долучилися до святкування Дня міста у Красилові.
У центрі Красилова надзвичайники розгорнули мобільний консультаційний пункт. Сюди ж пригнали пожежну техніку та свій робочий арсенал. Це не рятувальна операція, а своєрідний урок безпеки. Дітям розповідають, як діяти в екстремальних ситуаціях, навчають азам домедичної підготовки та навіть демонструють спецобладнання.
Дітям найбільше подобається це пожежна каска, яку вони можуть приміряти, бойовий одяг пожежного, який вони можуть одягнути. Хочуть в автомобілі посидіти, попробувати, який він. Діти також дізнаються, як діяти в надзвичайних ситуаціях, при пожежах, розказуємо, як телефонувати в службу порятунку.
Як тільки-но Михайлик приміряв пожежний шолом, вирішив у майбутньому стати рятувальником. Тим паче добре знає про необхідність цієї професії.
Вони тушать пожари, знімають котиків з дерева.
Бажаючих відчути себе справжнім рятівником не злічити, хоча подібні заходи у Красилові явище звичне.
Організували такий консультаційний пункт, і красилівчанам цікаво дізнатися, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
Рятівники тішаться, мовляв, і дітей розважили, і необхідних знань навчили.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події і зафільмували відео, надсилайте його нам. Телефонуйте, і ми обов'язково покажемо його в нашій передачі. А на сьогодні все. Творчі колективи програми «Служба 101», телеканалів «Ексклюзив» та ТВ7+ вітають усіх рятувальників з їхнім професійним святом. Нехай тривоги будуть тільки навчальними, рукава сухими, а небо над головами мирним.
Це була програма «Служба 101» і я її ведучий Андрій Козак. До нових зустрічей. Бережіть себе.